В Івано-Франківську стартував чемпіонат України з чоловічого еротик-шоу. Цими вихідними в нічному клубі «Кіліманджаро» відбувся перший тур. Загалом, кажуть організатори, планують відвідати усі обласні центри нашої держави. За звання кращого боді-денсера змагатиметься шістдесят учасників. Загалом бажання продемонструвати мистецтво стриптизу виявило близько ста чоловіків. З них вибрали кращих. Критерії незмінні – мужність, зовнішність, артистизм.
Щоб вони вміли працювати як на пілоні, це тобто силу свою могли показати, а пластику. А, звісно, зараз в еротичному шоу використовується і акробатика, акробатичні моменти. Тобто все-все-все, це є дуже тяжкі, кропіткі, ем, кропітка робота. Вони просто показують свою грацію, вони показують своє тіло, але при цьому не роздіваються до кінця. Вони, власне, мають взяти своїм артистизмом.
Чоловіче еротичне мистецтво оцінювали, звісно, жінки. В журі запросили Ламу. В новому кліпі співачки вдало використані еротичні танці, тож досвід такого мистецтва жінка має. Сама Лама запевняє, що боді-денсерів оцінює виключно в комплексі.
Для мене необхідно все в комплексі, тому що щось одне воно не може працювати. Якщо, наприклад, красивий хлопець із прекрасним тілом, з, з ідеальним пресом і танцює не зовсім нормально, то, то ну, це вже, скажімо, лажа. Ось, і, і все-таки для мене дуже важливо все в комплексі.
Прикарпатська красуня Ірина Вірастюк теж оцінювала еротичні виступи чоловіків. Каже, на подібні стриптизи потрапляє вкрай рідко, однак має з чим порівняти, тому головним критерієм називає цілісність образу стриптизера.
В чоловічому стриптизі насамперед це саме та професія, на мій погляд, де все ж таки відіграє зовнішній вигляд, це презентація, тобто презентує себе таким чином молодий чоловік, а, а ще, напевно, композиція. Тобто, якщо не буде композиції цікавої, тобто повинна бути якась міні, міні-вистава, якась композиція поєднана з зовнішнім виглядом, тобто з презентацією артиста.
Франківських дівчат боді-денсери таки потішили добре продуманими костюмами, запальними танцями та красивими оголеними тілами. Перший тур чемпіонату України з чоловічого еротик-шоу відбувався упродовж двох днів. З п'яти перших претендентів на звання кращого перемогу здобув ось цей красень з Вінниці. Наступні тури шоу відбудуться в інших містах України. Однак фінальне дійство знову пройде у нашому місті. Фіналіст отримує десять тисяч гривень та роботу за контрактом у Росії.